До вашої уваги рідкісний різновид бронзової монети з античного міста Лаодікея на Ліку у Фригії, карбована у першому столітті до нашої ери. Місто засноване в середині третього століття до нашої ери за наказом Антіоха другого на честь його дружини Лаодіки. У першому столітті до нашої ери Лаодікея переходить під контроль Риму. Отримала статус вільного міста і право на карбування власних монет. Лаодікея знаходилася на важливому торговельному шляху і процвітала. Завдяки цьому, коли в шістдесятому році її зруйнував землетрус, місцеві жителі відмовилися від допомоги імперії і відбудували місто за власний рахунок. Вони звели його в величному стилі. Найвидатніші громадяни спонсорували будівництво театрів, храмів і безлічі інших громадських будівель, а також прикрасу міста творами мистецтва. На аверсі монети зображений бюст Афродіти вправо у стефані з волоссям, зібраним у пучок ззаду. На реверсі монети ми бачимо пишно драпіровану фігуру Афродіти в повний зріст, повернуту в пів оберти вліво, голова повернута ліворуч. У витягнутій правій руці вона тримає голуба. Праворуч в полі грецькою мовою написана назва міста Лаодікіон. Рідкісність монети обумовлена символами, зображеними в лівому полі: троянда ліворуч і зерновий колос праворуч. Монети з такою комбінацією символів зустрічаються вкрай рідко і представлені на нумізматичному ринку одиничними проходами. Завдяки цьому ця монета стане окрасою будь-якої колекції античних монет.